дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року в селі Незвисько на Городенківщині було урочисто відкрито і освячено меморіальну дошку Івану Миколайовичу Косику, кандидатові педагогічних наук, громадському діячеві, науковцю, який працював впродовж багатьох років заступником начальника обласного управління освіти на Прикарпатті. Світлої пам'яті Іван Косик народився в селі Незвисько, і саме сюди з'їхались колеги, зійшлись однокласники, прибула родина.
Сьогодні маю таку велику і честь, і приємність, і такі болючі спогади, тому що п'ятнадцять років пройшло з того часу, як не стало Івана Миколайовича. А пройшло це так, як п'ятнадцять днів. Знаєте, коли це недавно була якась передача по телевізору, і один зробив там воїн поступок такий, що кажуть, а розкажи, будь ласка. Він каже, ви знаєте, мені легше повторити його, як говорити. Ну і мені нині дуже боляче, гірко, трошки, знаєте, час рани заліковує, але все одно воно не виліковує. Ну і тому сьогодні мені приємно, що зібралися ті люди, які дійсно були друзями, коли він жив, і залишаються друзями після його смерті. Він працював у освіті і він дбав про якісну освіту. Він дбав про майбутнє України, яку він дуже любив. І до останнього свого подиху, бо він так і помер на роботі, він прославляв Україну. Він дуже хотів бачити її такою процвітаючою країною. І тому, мабуть, сьогодні оті нащадки, вони продовжують ту роботу, яку започаткували вони ще тоді, на початку тої ери, яка була, ну, новизною, тобто і зовнішнє незалежне оцінювання з Томенчуком, де вони запроваджували певні новизни. Ну і тепер, ви знаєте, оті люди, що захищають в окопах країну, вони так само роблять для майбутнього нашої країни. Ну, як вам сказати, і добре, і боляче, бо він міг ще дуже багато зробити. Ну, однак, бачите, час невблаганний, смерть невблаганна, і тому ми сьогодні, я кажу, дякую за те, що от нині зібралися. Я маю на увазі ті люди, які при житті були його друзями. І тепер вони залишилися справжніми друзями. Бо, знаєте, є такі моменти, коли друзі переходять просто в знайомі. А тут, бачите, п'ятнадцять років вони зберігають оту таку вірність, за що я їм дуже і дуже вдячна.
Іван Миколайович Косик – це, направду, легенда управлінської праці в нашій області.
Впродовж років він був першим заступником начальника управління освіти в області. І мінялися начальники, незмінним залишався Іван Миколайович, бо та робота, яку виконував він, очевидно, не міг ефективно зробити будь-хто інший. Він був людиною надзвичайно щирою, надзвичайно відданою роботі, високий професіонал. І це була людина, знаєте, фундаментальна. Він знав практично всю систему освіти в області, знав всі навчальні заклади, дошкільні, інтернатні, позашкільні установи, систему профтехосвіти і був незамінним порадником, незамінним фахівцем в системі нашого управління. Іван Миколайович залишиться в пам'яті людей, тих всіх освітян, які працювали, працюють, бо е, такі люди якраз е, цінні тим, що вони своїм життям засвідчили, вони своїм життям показали, що можна робити впродовж життя добрі справи, не очікуючи якихось нагород.
Отець Михайло Возняк, старший капелан Коломийської єпархії, митрофорний протоієрей, настоятель храму Вознесіння Христового села Незвисько, освятив меморіальну дошку.
І раба Твого Івана, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Іван Косик був дуже уважним до організації народознавчої роботи в школах, підтримував розвиток дитячого туризму та краєзнавства. Завдячуючи йому, Незвисько має такий чудовий позашкільний заклад.
Завтра буде п'ятнадцять років, коли Іван Миколайович востаннє побував у Незвиську, у своїй колисці, де він народився і звідки пішов у широкий світ. Але пам'ять про нього живе у його справах. А зробив він дуже багато. Це і сотні побудованих на Прикарпатті шкіл, дошкільних, позашкільних закладів. Зрештою, і ваша красуня Незвиська школа, побудована за сприяння Івана Миколайовича, бо бувало не раз ми разом з ним ходили тими поверхами, ще недобудованими, дивилися, як краще зробити і як найшвидше вирішити багато проблем, пов'язаних із її будівництвом. Іван Миколайович був прекрасним керівником.
Так вийшло в моєму житті, що я працював майже шістнадцять років поруч із ним як першим заступником начальника обласного управління освіти, а в останній період він стояв біля колиски незалежного оцінювання якості освіти. І півроку ми сиділи з ним в одному кабінеті. І я бачив, як скрупульозно, відповідально він ставився до роботи, як вчив молодих працівників надзвичайно серйозно і відповідально виконувати те чи інше завдання. Він дійсно зробив дуже багато для Прикарпаття. Але, на жаль, як писав колись один поет, краще всі по світу ходять мало, зате на світі, поки світ живуть. Іван Миколайович живе в нашій пам'яті, живе у пам'яті тих багатьох людей, яким довелося з ним співпрацювати, стикатися, вирішувати багато питань. І я думаю, сьогоднішнє відкриття цієї меморіальної дошки є яскравим свідченням про те, що ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати цю прекрасну людину, людину з великої літери.
Я знав Івана Миколайовича, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли працював, почав працювати завідувачем відділом освіти Івано-Франківського міськвиконкому. Я вам скажу, що в місті, напевне, ну, в моєму житті не траплялося, я думаю, що в житті багатьох педагогів не траплялося такої людини, яка була б наскільки фахово знала свою роботу. Здається, не було такого питання, на яке він не міг би дати відповіді. Я постійно з ним консультувався, до нього постійно зверталися директори шкіл, вчителі. І завжди була спокійна, аргументована, виважена відповідь, професійна відповідь. З ним було приємно працювати. Це була людина високого інтелекту, це була високоінтелігентна людина. Це людина, від якої я ніколи не чув. Ми часто бували і на різних нарадах, і так, що він підвищував голос. Це була людина з великої літери. Мені було дуже приємно з Іваном Миколайовичем працювати. Дуже шкода, що він рано відійшов, багато чого не зробивши, але я думаю, що в пам'яті багатьох людей, пам'яті освітян області, пам'яті освітян міста Івано-Франківська, він назавжди залишиться тим професіоналом, тим зразком людяності, людяності, інтелігентності, І я думаю, за це ми повинні бути вдячні і цьому селу, де ми сьогодні присутні, цій його малій батьківщині, де він зростав, де він виховувався, де він став тим, ким він був.
Для нас, працівників, була така конкуренція добра. Написати лист, коли Івана Миколайовича нема зауважень, коли він вчив. Центр починався з декількох людей, серед яких був Іван Миколайович, оформлення всіх документів, створення, боротьба за приміщення, яка тоді тривала, бюрократична. Але я хочу сказати не професіоналізм. Професіоналізм Косика знають всі, але знаєте, що найбільше підкупало в ньому його людяність. Я пригадую своє перше відрядження в Закарпаття. Перед відрядженням він закликав до себе, каже, ну ось ти їдеш в Закарпаття, от як ти, як ти збираєшся добиратися? Він мені порадив, де можна зупинитися, де це. Повернувшись із відрядження, у нас була така форма звіту. Я написав звіт, ну і думаю, все, на цьому робота закінчена. Він кличе до себе, каже, ну звіт ти написав, а тепер розкажи мені, як тобі було. Ми годину розмовляли, враження, звичайна розмова. І під час цієї розмови це було ну, таке, не... я вже зараз розумію, що це було просто навчання, просто підготовка. Він знав, ну, всі галузі освіти, всю структуру. З ним було дуже легко працювати як із професіоналом, як і з людиною. От всі працівники центру, які працювали з ним тоді, всі завжди згадують його добрим словом, як гарного професіонала. Та не тільки працівники центру, а й наші люди, які працюють по областях, адже центр ми обслуговуємо Закарпатську, Івано-Франківську, Тернопільську, Чернівецьку область. В розмовах із колегами, хто працював ще тоді, так чи інакше виринають спогади і добре слово. Ви знаєте, історію створюють не герої, історію створюють люди, як кожен на своєму місці. То дякуємо родині і дякуємо цій землі за Івана Косика.
Найбільше спричинився до встановлення меморіальної дошки Михайло Косило, директор Івано-Франківського обласного державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді, заслужений працівник освіти України, доктор філософії, голова обласної організації Національної спілки краєзнавців України.
В час війни, але в час війни особливо є той видимий фронт, <clears throat> де вирішується доля держави і де вирішується доля перемоги. Це окопи, це важкі умови. Але завжди було так і, напевно, буде, що фронт нікого не оминає. Фронт проходить через серце, через душу, через розум кожної людини. І від того, як вона вміє себе в цьому середовищі проявити, залежить і перемога. Тому що не допустити, не дати ворогові завоювати позиції в серці, в душі, в розумі кожного громадянина України, це, напевно, і буде запорукою тої перемоги, яку здобудуть наші вояки. І Іван Миколайович Косик, він завжди був людиною на передовій. Він завжди відстоював в практичних справах українську ментальність, українські звичаї, українську обрядовість. У різні часи жилося по-різному, і йому, Івану Миколайовичу, людині свого часу, і в тих важких умовах це вдавалося. Вдавалося не тільки будувати школи, як сьогодні про це справедливо говорили, і інші заклади освіти, але вдавалося відстоювати ось такі духовні речі в спілкуванні, в навчанні із педагогами, учнями, студентами. Завжди дбав про свою рідну землю, про свою родину, про своє село і про свою ось малу батьківщину і велику батьківщину. І немає такого села на Прикарпатті, сьогодні вже про це говорили, яке би не мало слідів праці Івана Миколайовича Косика. Для мене було великою школою і відповідальністю, і школою, я б сказав би, в першу чергу, оті роки роботи, з якими, коли я познайомився з Іваном Миколайовичем тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, це було дуже давно, ось і до останнього його дня, я відчував його і пораду, і підтримку, намагався теж не підводити, коли були такі обставини. І бачив його в різних життєвих обставинах в роботі, поза роботою, в сім'ї, і е, серед товариства, серед колег. Надзвичайно щиру, надзвичайно чуйну, надзвичайно добропорядну і надзвичайно високоінтелігентну людину. І я думаю, що такій людині ми творимо сьогодні ще один знак пам'яті, але це не тільки для Івана Миколайовича знак пам'яті, але знак пам'яті для цілого села, для цілої Городенківщини, для цілого нашого освітянського середовища, бо так, я думаю, що ми здобудемо перемогу. Світло переможе темряву, це аксіома. Перемога буде за нами, за нашою українською державою. І, звичайно, що в цій перемозі є уклад кожного, і Івана Миколайовича теж, зокрема, яку, ту роботу, яку він зробив за час свого життя.
Кажуть, що всяка громада, товариство, організація, друзі заслуговуватимуть такого пошанівку, як вони вміють шанувати своїх великих людей, людей, які внесли помітний слід в історію села, в історію району, в історію області і, зокрема, свого краю.
Говорити про Косика можна багато. Пригадаємо цю прекрасну людину з його непідробною тією усмішкою, завжди увічливим обличчям, увагою до людей. Ті, хто побував у Івана Миколайовича на прийомі, завжди казали, з ним можна вирішити все. Тому що він був і наставником, і порадником, і вмів завжди вирішувати складні державні, громадські справи і завжди допомагав всім, хто працював на ниві освіти. Я ще пригадую свій час у цьому селі, працював директором школи, не знаю, чи це покоління пам'ятає, такий каратник Микола Васильович. Світлої пам'яті, він потім працював директором в Коломийському районі, я його дуже добре знав. Він казав, це дуже хороша людина, це дійсно вихованець з Незвиського, і слава Богу, що у керма освіти є такі люди, як Іван Косик. Іван Миколайович дуже багато допомагав освітянам Коломийщини. Завдяки його енергії, завдяки його вмінням зросла матеріальна база не тільки шкіл Коломийщини на той час, а в цілому, ми говоримо, він дбав про цю галузь у цілій області. Тому що від нього не можна було вийти непоміченим, він завжди вмів дати слушну і добру пораду. Сьогодні, говорячи про Косика Івана Миколайовича, ми говоримо про людину, яка була. А я знаю, що в цьому приміщенні будуть вихованці гуртків. Це учні цієї Незвиської школи. Керівники гуртків будуть розповідати їм, хто такий був Косик, і завжди показувати цю меморіальну дошку, як вшанували світлої пам'яті Івана Косика. Дякуємо долі, що є така можливість сьогодні відкривати нашим героям меморіальні дошки, які гинуть на фронтах з тими московськими рашистами, з Московією. І разом з тим в селі ми відкриваємо сьогодні дошку людині, яка зробила неоцінимий вклад у розвиток освіти на Прикарпатті.
Сьогодні нас у таке чарівне прикарпатське покутське село Незвисько Запросив Іван Миколайович Косик. Це сьогодні вже є історична постать, і сьогодні багато друзів говорили про ті риси характеру добрі, які в нього були. Я хотів би теж пригадати такий момент. Сьогодні є присутня Галя Садов'як, журналіст, заслужений журналіст України. І на одному із прямих ефірів вона була і був Іван Миколайович Косик. Вони, звичайно, вели мову про розвиток освіти на Прикарпатті. Ну, а дивлячись по Галичині, я думаю, все ж таки хочеться якось зачепити за Незвиську школу. Вдалося мені додзвонитися на той ефір, вмовити операторів, щоб включили. І я тоді звернувся до Івана Миколайовича, до Галини Васильівни про те, щоб вони допомогли в тому, щоб прискорити будівництво школи. І там прозвучала така фраза, що на наступний день люди з Незвиська хочуть попасти на прийом до Михайла Васильовича Вишиванюка. І хочу сказати, що десь пів дев'ята година вечора телефонний дзвінок, дзвонив прес-секретар Богдан Яріш Михайла Васильовича про те, щоб ніхто нікуди не їхав, Михайло Васильович сам приїде в Незвисько. Звичайно, то був перший візит, і після того день за днем при сприянні Івана Миколайовича будівництво школи рухалося. І сьогодні можна сказати, що якщо б не він, я не знаю, що би було. І другий пам'ятник прижиттєвий він зробив із цього приміщення, де утворено обласний центр учнівського туризму. І сьогодні тут вирує життя, і завдячуючи теж товаришу Івана Миколайовича Михайлу Юрійовичу Кусило, тут збираються не тільки діти з Незвиська, Луки, але і з цілого району, і проводять обласні змагання. І ми теж завдячуємо це світлій пам'яті Івана Миколайовича, і це теж буде його прижиттєвим пам'ятником. Я хотів би ще пригадати такий один момент, коли ми з Миколою Гнатишиним приїхали на день народження до Івана Миколайовича. Це десь була година сьома вечора, і, звичайно, ми його застали де? В робочому кабінеті. Ми десь до пів восьмої години пили каву, їли по кусочку тортика, а вже після того ми повернули і були у Івана Миколайовича вдома. І це про те, що говорили, що він згорав на роботі, так, він, він весь час за все переживав і він був е, глибою.
І сьогодні, коли говорити, то Іван Миколайович належить до е, таких найавторитетніших людей села. Він є перший науковець села, він є перший державний службовець е, у родо, родом із нашого села. І що йому сьогодні потрібно? Звичайно, тільки наша пам'ять і тільки молитва. І я би сьогодні хотів е, ще подякувати всім жителям, які прийшли, які пам'ятають не тільки про Івана Миколайовича, але люблять і шанують своє село і ті традиції, які тут є. Ще раз вам дякую і хай Бог береже всіх нас, і слава нашим хлопцям, які сьогодні, коли ми тут з вами перебуваємо, а вони там в окопах, і в тому числі є багато хлопців із Незвиського, то хочеться побажати їм, щоб вони були здорові, і слава всім нам, і слава Збройним силам України.
Дозвольте вас привітати на нашій Богом даній землі Незвиській. Ви, напевно, відчули, який такий приплив позитивної енергії виділяють наші Незвиські гори і як заспокоюють нервову систему наш милозвучний пропливаючий Дністер. І, напевно, завдяки такій гармонії у природі у нас народжуються такі талановиті, відомі, добрі і щедрі люди. І сьогодні, відкриваючи меморіальну дошку, ми вшановуємо пам'ять Івана Миколайовича, який народився в нашому селі, який навчався в приміщенні колишнього навчального закладу. До речі, в цьому закладі так само працювала, в колишньому закладі працювала його мама техпрацівником, а дідусь працював завгоспом даної школи. Напевно, доречно буде сказати, що важливу путівку в життя, велике життя, все ж таки дала наша Незвиська йому школа, що дуже приємно. Пізніше Іван Миколайович працював багато років керівником обласного управління освіти. Знаю, його поважали, любили. І як керівник він завжди жив життям шкіл. І робив від себе все можливе для того, щоб школи були краще забезпечені матеріально-технічною базою. Його серце билося дійсно для кожного. І, на жаль, одного дня не витримало і згоріло. Шановна родина, ви дійсно маєте ким пишатися. А меморіальна дошка на приміщенню даного закладу буде вічною пам'яттю про великого вчителя, мудру людину, спортсмена, нашого односельчанина Івана Миколайовича Косика.
Сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять Івана Миколайовича Косика, людини, як кажуть у народі, людини з великої букви.
який все своє життя присвятив навчанню, вихованню дітей, роботі на благо культурного розвитку нашого краю, на благо розвитку освіти нашого краю. І я особисто з Іваном Миколайовичем Косиком, е, ну я молодший від нього по віку на вісім років, і особисто я пізнав, що це за людина, коли був призначений директором школи. То йшла добудова нашої Незвиської школи, і тоді я зрозумів, що за людина Іван Миколайович Косик. Мені приходилося в процесі роботи багато раз стикатися з ним, і коли я, коли б я не звертався до нього, він завжди був спокійний, толерантний, розважливий, він завжди давав розумні поради. Тому я хочу сказати, що такі люди, як Іван Миколайович Косик, вони заслужили, щоб їхня пам'ять серед нас жила у віках, як кажуть. І ця дошка, меморіальна дошка, це є маленька така, як кажуть, пошана. Він заслужив набагато більшої пошани. І я думаю, що всі жителі села Незвисько, яким він багатьом теж дуже багато допоміг, порадив і декого і навчив, буду завжди пам'ятати про нього. Також я думаю, що і багато він зробив для розвитку освіти області. І, звичайно, пам'ять про нього буде жити досить довго серед людей.
Найближча родина, друзі, односельці, колеги мали змогу також пройтися коридорами і навіть зайти в клас, де вперше сів за шкільну парту Іван Косик.